Стало відомо, що середня тривалість життя бойовиків ХАМАС одне.
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Let's fucking go.
Добрий вечір, країно! Це підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, у якої є три доньки – Єва, Сатіва та Індика. Але з двома останніми він проводить значно більше часу. Костя Бігус.
А також людина, що не змінює Барбара з часів Римської імперії, батько Вені з ветеранів космічних військ. Людина, що завжди після банкету збирає кістки для собаки, при тому, що собаки в нього нема. Сергій Мус!
Підписуйся на канал, став лайк, тисни на дзвінок, якщо теж хочеш собі душ, як у Потапа, щоб з нього <laughs> тік барбітурат. До новин.
З душем, я, там є він це з кліпа чи що?
Та в нього там кукушка.
Він в останньому якомусь е, своєму тіктоку щось в душі там записував, я так розумію.
Це нова школа.
Єдине. Ну. <laughs>
Перезапуск.
Сенсація! Землетрус на Закарпатті, що почався о дванадцятій ночі і закінчився о п'ятій ранку, стався в рамках всеукраїнської програми «А якого хуя у вас комендантської немає? Збадьортесь нахуй!»
Як стало відомо, в тернопільському Т Ц К не били чоловіків, а готували їх до рукопашних військ. Всі, хто отримав пизди, непридатні. Кінець цитати.
<laughs>
Новини політики. Російська влада оголосила у розшук Олексія Арестовича, бо він вже тиждень не виходить на зв'язок для подальших вказівок.
Стало відомо, що середня тривалість життя бойовиків ХАМАС – одне вторгнення.
Боже.
В Білорусі презентували більш дешевий аналог Старлінку. Для того, щоб він працював, потрібно крутити педалі. Поки що білоруський Starlink сердечники три нуль.
Порошенко вже три місяці носить труси з принтом своїх ініціалів, бо навідріз відмовляється знімати П П О.
Новини шоу-бізнесу. Коли Мерлін Менсон прийшов в львівську реберню, то був впевнений, що свині погодились на це тільки для того, щоб собі відсмоктати.
В Україні створили плащ-невидимку, що робить вас непомітними для тепловізорів. Волонтери, які вночі привезли військовим тепловізори, поїхали додому, бо так і не знайшли, кому їх передати.
М.
Через двадцять сім років знайшли потенційного вбивцю репера Тупака. Ним виявився сеньор Потап. Його коментар. Бля, я йому думку чундри-чучундри скинув, і в нього тупо серце йобнуло.
Костян, йоу, демку. Не думку.
Залітай на діс.
Пососи мой піс.
Микола Тищенко порвав штани на дупі Олексія Гончаренко, бо хотів взламати і цей офіс.
<laughs> Це смішно.
Він, до речі, так чітко підрізав телефон. Ти бачив цей?
Ні.
Він заламував, я не пам'ятаю, хто заламував, коротше, телефон, і Тищенко такий хоп, і, коротше, телефон в карман там, блін. Після чергового обстрілу сектора Газа у засновника Хамасу з'явилась можливість обговорити з Пригожиним, що він <laughs> зробив не так.
Для увімкнення опалення в Києві середньодобова температура має протягом трьох днів бути нижчою за праве яєчко Кличка.
Бардаш все життя перекладає назву гри Need for Speed як потрібні солі.
<laughs>
Екс-прокурор Печерського району влаштував весілля на вісімсот гостей із виступами Полякової та Дзідзьо і тортом за сто тисяч гривень. Як сказав наречений, все це піде на Зе Ес У. Я потім кожному касету з весілля відправлю.
Блять. Ну.
Бажаємо здоров'я! Це лікарські поради від мінус першого. Сьогодні ми розкажемо, як уникнути хвороб в період осіннього загострення та зробимо безконтактний масаж простати, якщо нас дивиться Юрій Ткач. Для покращення імунітету треба багато спати і займатися спортом. Тому, якщо вам сниться, як ви віджимаєтесь, це заїб. Також для зміцнення імунітету потрібно якнайбільше займатися сексом. Не вірите? А ви бачили хоч раз, щоб Макс Барських та Алан Бадоєв хворіли? А тим, хто хоче бути здоровим всю зиму, я залишу в описі під цим відео електронний рецепт на бонуси від Pin-Up. Ой, ледь не забув. Ну що, Юрчик, готовий? А зараз з нами на зв'язку дівчина, після мінету якої люди роблять... Блядь, ну трошки, блядь, ну швидше, бо я...
В смислі швидше? В смислі швидше? Алло!
А зараз з нами на зв'язку дівчина, після мін'єту якої люди роблять сорок уколів в живіт. Скажена, скажена, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж зі стрип-клубу в п'ятий в'ялий кабанос.
Я, до речі, якраз тут і зірвалася з дієти. Студія.
Скажена, скажіть, це правда, що зараз зі мною в студії двійник Кості Бігуса, а у справжнього хтось постійно сидить на обличчі? Саме тому він такий невпізнаваний. Такого ще ви там зустріли?
Спеціально для Міші Лебіги в прейскурант додали таку е, позицію, як відстрочити мінчик. Щоб він міг, хо- щоб він міг хоч щось собі замовити.
Що таке відстрочити мінчикові?
Ну, типу, це типу як на потом, завтра. Ну, типу, ти зараз.
А, типу, плачу зараз, смо...
А ти назад?
Відстрочити.
Ну, типу, відстрочити мінчик.
Бля, як це... От, бо ну це просто неперевершена його краса.
А як?
Відкласти мін'єт на потім, типу, чи?
Вона тобі пропонує, завтра каже, приходь.
А, а потім сорок уколів в живіт після того.
Відстрочити, знаєш, відстрочити.
На все має бути жертвою. Let's go.
Щойно одна з танцівниць виконала номер під пісню дяді Жори «Моя мила любить пиво». Диви, я туди. Мікрофон нормально? <laughs> Моя мила любить пиво. В залі зміг кінчити лише сам дядя Жора, і то тільки через те, що хтось увімкнув його пісню. Студія.
Ні. Все, ти продовжуєш.
Цікаво, що тут працює стриптизеркою вчителька молодших класів, тому сюди спеціально приходять татусі дітей, щоб запхати їй в трусики е, ще гроші та на штори. Студія.
Скажіть, чи багато там замовлень по кухні? Якщо ні, то я зараз приїду, бо кухарка єдина, з ким я там ще не трахався. До речі, всім охоронцям вітання та скажіть, чи були вже якісь казуси?
Звичайно, так. І не зміг замовити собі приват співвласник Монобанку Олег Гороховський. Тому буде сам м'яти собі свого котика. А Клопотенко замість грошей запхав в трусики одній стрип... із стриптизерок фірмовий рецепт борщу, але вона не оцінила, бо вже поїла на роботі. До речі, взагалі не варто перейматись з приводу санітарії, бо після кожного мінету всіх працівниць змушують курити кальян на мірамістині. Студія.
Ой.
Що таке мірамістина?
Це то, що буде завтра.
Це вона завтра після Мінчику принесе.
О, боже мой.
З вами на зв'язку була кореспондентка, яку ми покликали суто для того, щоб перевірити, чи у муса досі стоїть.
Господи, прости.
Скажена.
Студія.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент. Людина, яка грає в Counter-Strike за заручників. Б'ється в угол такий, знаєш, там
Да, да.
Людина, в якої улюблена піца чотири підзалупних сира.
Блядь, це смішно.
Багатодітний батько, принаймні поки не добіжить до раковини і не помиє руки. Повар Даніл. Данило, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з Палацу Україна, де зараз проходить сольний стендап-концерт Антона Тимошенка під назвою «На межі». Антон на сто відсотків впевнений, що чотири тисячі людей прийшли саме на нього, а не на Юлію Тимошенко. <laughs> Смішно, да? Але про всяк випадок все одно виступає з косою. <laughs> Студія.
Данило, скажіть, це правда, що на концерті Антон провів благодійний аукціон, але ніхто не погодився купувати його шкарпетку для дрочки навіть в благодійних цілях?
О, да, це правда. Ніхто, ніхто, крім <laughs> мене. Я заберу її в Бочка Паб, бо це місце, де народжується комедія. Але раніше не було чим її зачати. Ми з цієї скарпетки, зі сперми Антона Тимошенка, все, що можна, вишкребемо. А якщо не вистачить, <laughs> то Алла Волкова в роті донесе.
Я тільки знаю...
Хто така Аля- Алла Волкова, Дань?
Це стриптизерша в моєму барі.
Ну, вона стендап-комікес в першу чергу, а там вже потім моя подружка.
Пані.
Да.
І вела це шоу. Ну.
Також сюди приїхала Юля Верба, що привезла з собою триста тітушок, що після концерту мають дати Антону пизди. Але Антон взагалі не злякався, бо розуміє, що якщо його і вивезуть в ліс, то це буде в, простор... в просторному багажнику Юліного Мерседес-Бенц. В буфеті безкоштовно роздають лимони, щоб Антон знаходив хоч якесь пояснення, чому в залі люди з кислими їбалами. <laughs> Смішно. Да. О, мабуть, мені вже час йти звідси, поки мене не переплутали з чехословацькою дубльонкою і не здали в гардероб. Студія.
Дякую, йобаний рот. Дякую, Данило. А я нагадаю, що це був наш спеціальний кореспондент, хлопець, який виглядає як людина, яка народилася після орального сексу трьох мушкетерів. Повар Данило.
<laughs> Смішно.
На сьогодні це всі підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працював Костя Бігус. Щоб нагадати про аліменти, колишня дружина пише коментарі під відео мінус першого, бо там він точно відповість.
<laughs>
А також чоловік, в якого більшу частину екранного часу на айфоні займає погода. <laughs> Сергій Мус.
Постав прямо зараз лайкосик цьому відосику, кинь своєму кінтосику, щоб зацінив його вайб. Це ж взагалі easy, якщо теж вважаю, що мені взагалі не личать подібні слова. Йоу, <laughs> та слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Nice.
Йоу!
У!
Фу.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на Зе Ес У. Слава Україні!